Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, окрошка. Я вирішив вам показати такий, ну, свій варіант окрошки, як мені подобається, як я її готую для себе. Тому що я, ну, люблю окрошку, я її багато різних варіантів готував, і узбекську готував, там різні-різні варіанти. І от я вивів для себе, ну, от вибрав із кожного рецепту окремого те, що мені в ньому подобається. І створив такий, ну, можна сказати, створив свій такий рецепт, який подобається мені в повному обсязі, все мені в ній подобається. Тож давайте будемо готувати таку окрошку. І я, по-перше, скажу, що я привик готувати для себе на яловичині, друзі. От на мою чотирьохлітрову кастрюлю, яка в мене є, в якій я буду готувати окрошку, я взяв от вісімсот грамів яловичини. Саме її, я думаю, мені вистачить, і тому я буду готувати на ній. Зараз я її відварю, буду варити е, так, щоб утворився і бульйон. Розумієте, тому що бульйон мені яловичий також буде потрібен. Ну, для того, щоб він був смачний, я так собі підсмажив без е, олії, без нічого. Підсмажив просто, розрізав на половинку цибулю і морквинку таку. Тож такий буде смачний бульйон. Ставимо готуватись. Ну і щоб зробити окрошку, ми маємо ще два інгредієнти, які потрібно підготувати, а саме зварити. Це в нас картопля і яйця. Я тут взяв по чотири картоплинки і чотири яйця. Ну, картопля, можна сказати, вона середня, десь отака. Знаєте, бо є трошки більше, трошки менше, але в середньому вона середня. Так що ставимо і ці інгредієнти також варитись. Друзі, в мене зварилися всі інгредієнти, які мали зваритися. Ну і тепер я готовий до складання, збирання своєї окрошки. Тож, друзі, ще хочу замітити, що я трошки зменшив кількість м'яса. Я казав, що в мене грамів десь вісімсот, ну я десь ще грамів сто п'ятдесят відрізав. Ну я так подивився на мою кастрюльку, наче дуже багато було м'яса. Тож в мене десь тут грам шістсот п'ятдесят, десь так. Ну, от м'ясо в мене зварене, тому я так от беру і нарізаю його мілким кубиком. Друзі, м'ясо нарізали, як ви бачите, далі йде картопля. Також нарізаємо мілким кубиком.
Картоплю також порізали, друзі. Ну тепер черга варених яєць. Як ви бачите, вони вже зварені, готові. Тож нарізаємо також. Друзі, ну яйця я вже порізав, як ви бачите. Ну і тепер далі огірки. І тут така цікавинка, друзі. У мене чотири огірки, половину з них я поріжу також мілким кубиком, а половину я натру на такій терці. Так буде і наповнення краще, і смачніше буде, повірте. Я вже це знаю, тому буду от натирати огірочки. На саму велику тертку, яка є. Друзі, огірочки на місці, як ви бачите. Ну і останній такий масштабний інгредієнт – це у нас редиска, відповідно. Також нарізаємо кубиком. Ну так, друзі, з основними інгредієнтами ми покінчили. Ну а тепер зелень, друзі. Тут у мене залишки е, петрушки, вона така навіть, знаєте, трошки піджовтівша вже. Ще я беру цибульку зелену, саме і зелену частину я буду нарізати. Ну і така у мене особливість, я буду використовувати кінзу. Мені кінза взагалі дуже подобається. І я скільки пробував з кінзою саме робити окрошку, це просто безподобно виходить. Тому я, друзі, буду її використовувати, ну, цілий пучечок і поріжу. Тож, друзі, поїхали, нарізаємо зелень. Ну і так, друзі, у нас всі інгредієнти зібрані. Осталося тільки заправити нашу окрошку. Що я роблю? Я беру, додаю одну ложку домашніх сливок. Ну, така, знаєте, аж сливки-сливки. Далі сметана, друзі. У мене п'ятнадцятивідсоткова, в принципі, тут не принципово, яка сметана саме. Сметанку додали, друзі, ну і фінал це айран. Айран. Знаєте, я так для себе вивів, що з кисломолочки айран це саме найкраще, що може бути в окрошці. Ну і тепер, коли моя окрошечка заправлена, треба все перемішати гарно. Перемішуємо. Друзі, ну таку окрошечку я маю. І ви можете сказати, так вона ж дуже густа, це навіть не окрошка. Правильно, це ще не окрошка, друзі. Я нагадаю, що ми готували м'ясо і готували з ним бульйон, розумієте? Бульйон нам зараз стане в нагоді. А саме як? Саме бульйоном я доведу до необхідної консистенції. Ну, скажімо так, я зроблю окрошку саме. Тож, друзі, я скажу, що бульйончик у мене холодний, я його охолодив до кімнатної і поставив в холодильник. Ну, я, в принципі, нагадую вам, що, мабуть, ви знаєте, що всі інгредієнти, які додаються вже в фінальну тару до окрошки, вони мають бути холодними. Ну і тепер от бульйончиком яловичим я доводю свою окрошку до тієї необхідної нам консистенції.
Ну, навіть ще трошки. При приготуванні десь на кастрюлю таку чотирьохлітрову, літри бульйона сповна буде досить. Тож, друзі, маю тепер от таку консистенцію. Ну і тепер ще раз перемішаємо. Друзі, дякую, що нагадали, я не забув про гірчицю. Тож гірчицю також додаємо. Гірчиця тут має бути, я її дуже люблю також. Саме в окрошці. Ну, десь у столових ложок дві, не більше. У мене тут якраз десь столові ложки дві є, то я додам усю. Ну ось і все, друзі, тепер моя окрошечка повністю готова. Мені залишилося її тільки поставити в холодильник, щоб вона настоялася, охолола. Оскільки в мене часу вдосталь, то я її поставлю до ранку, друзі. Ну а якщо у вас немає часу, то хоча б дві години витримайте її в холодильнику, щоб вона дійсно охолола і набрала смаків своїх. Ну а я поставлю до ранку. Ну що ж, друзі, в мене ранок, я дістав свою окрошечку з холодильнику. Вона така прямо, знаєте, нахолола-нахолола. Зараз подивимося. Ще раз так треба її перемішати. Потрібно, потрібно. Ще раз змішати всі смаки і аромати. Ну, зараз я підготую невеличку презентацію і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, розпочнемо нашу дегустацію. Вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження, але ж вони будуть. Ну і по-перше, це зовнішні ознаки, друзі. Окрошка така річ, вона красива просто, розумієте? Тут багато різнопланових, різнокольорових інгредієнтів, тому вона так красиво виглядає в тарілці на столі. Ну а на аромати. Аромати присутні, вони відповідно до інгредієнтів, яких ми туди додали. Я не знімав, коли солив перчив, але ви розумієте, там за смаками в самому кінці. Посолити і поперчити і все. Тож, присутній тут і перчик в ароматі, ну, кінза відповідно додає найбільше, вона найароматніша тут. Ну, я думаю, інгредієнти інші також додають своїх ароматів. Ну, а саме головне в окрошці, <laughs> і я довго терпів, тому саме головне це смаки. І давайте спробуємо на смак її. За консистенцією вона, знаєте, така, я б не сказав би, що вона і рідка дуже, вона така густенька вийшла. Мені якраз подобається така консистенція, знаєте, ну така не рідкого супу, не бульйону, а така вона насичена. Ну, у нас багато інгредієнтів було класних. Тож, друзі, спробуємо на смак. Ой. Що це робиться з моїми рецепторами? <laughs> Ой, друзі.
Це просто дійсно гармата. Просто гармата за смаками. Вона розриває рецептори. М. Юшечка така. Просто клас. Кінза. Кінза, друзі, ну, якщо вам вона різко не подобається, кінза, то додавайте. Якщо не не подобається. Якщо ви її нормально сприймаєте, обов'язково додавайте. Айран по-своєму дає. От не кефір, айран, розумієте. Кінза. Ну і от із м'ясного саме, ну, не ковбаси. Ну, ковбаси мені я перепробував багато рецептів. Ну ні, друзі, ні. От коли ти готуєш м'ясо і саме яловичину, даєш йому охолонути, потім підрізав так. Ну це просто, просто неймовірно. Дуже класний варіант, дуже класний рецепт, дуже смачно, друзі, ну просто <laughs> смачно. Я просто не можу собі не дозволити, хоч і ранок, але за такий рецепт п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові під таку закусочку, це просто неможливо не зробити. Ну і закусимо. І всіх запрошую, як завжди, знову ж таки, на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, доєднуйтесь до нашої команди великої, робіть підписку на канал, залишайтеся з нами. Ну і чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!